Денне патрулювання виявилося неспокійним. Близько першої години наші журналісти отримали повідомлення про аварію у Дарницькому районі столиці. Дорогу не поділили два легковики – «Шевроле» та ВАЗ. Карколомне зіткнення сталося на розі двох вузеньких вуличок Новодарницької та Санаторної. Ймовірно, швидкість машин була чималою, відтак і удар виявився сильним. Як бачите, легковики повідлітали один від одного на кілька метрів. Автівку «Шевроле» розкрутило, і вона завмерла посеред перехрестя, а ВАЗ взагалі опинився на зеленій зоні. Наш репортер Олександр Терещенко з'ясував, машини рухалися перпендикулярно, а на перехрестя вискочили одночасно.
Я ехал по улице Новодарницкая со стороны Ялтинской, ну, в направлении сюда. Да, конечно, по главной улице. И увидел, что справа от меня двигается вот этот вот м- автомобиль.
Згідно з правилами, водій ВАЗу мав поступитися дорогою. На це красномовно вказує знак. Однак чоловік його чомусь проігнорував. В результаті шляхи легковиків перетнулися. «Шевроле» вдарив ВАЗ у лівий бік. Від удару гордість російського автопрому злетіла з дороги та врізалася у дерево. Удар в дерево прийшовся на водійські дверцята, тож керманич дуже сильно забив руку. З підозрою на перелом його забрали до лікарні. Більше постраждалих у цій аварії не було.
Со мной вроде бы все в порядке.
Наразі ж водій «Шевроле» переймається лише тим, як відбуксувати свою машину. Її добряче покрутило, тож легковик навряд чи зможе зрушити з місця самостійно. Потрібен автоевакуатор. Пам'ятайте, що його можуть викликати у будь-який куточок України оператори нашої гарячої лінії. Варто лише подзвонити з мобільного на короткий номер два два один. А детальніше про цю аварію ви можете довідатися на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.